Добрий день, дітки! Сподіваюсь, ви всі полюбляєте казки. Пропоную послухати казочку, яка називається "Чарівні фігурки". У старого чарівника зламалася магічна машина, що створювала всіякі предмети з геометричних фігур. З кругів робила круглі предмети. Які круглі предмети робила ця машина? Подивіться, будь ласка. З овалів робила овальні предмети. А з трикутників виходили трикутні предмети. Дуже зрадів старий чарівник, що малята полагодили магічну машину, і вирішив відсвяткувати зі своїми друзями зайченятком, оленятком і бобром. Але виявилося, що замість частування магічна машина випускає геометричні фігури. Ми не можемо залишити звірят без гостинців, тому перетворимо ці фігурки на ласощі, а потім нагодуємо зайчика морковкою, оленятко смачним яблучком, а бобра зеленими огірками. Для роботи, малята, нам потрібен аркуш паперу, простий олівець, коричневий, червоний, зелений та помаранчевий. Нам потрібно намалювати геометричні фігури: трикутник, кружечок та овал. Яка фігурка нагадує вам моркву? Так, трикутник. Якого кольору морква? Помаранчева. Беремо помаранчевий олівець та за контуром обводимо. А ще додаємо зелені гілочки. От така гарнесенька морква. І їй ми пригостимо зайчика. А який олівець ми візьмемо для яблучка? Так, червоний. Яка фігурка нам його нагадує? Так, кружечок. Обведіть кружечок червоним олівцем і домалюйте зелений листочок черешком. Обводимо.
Так, черешок та зелені листочки. Отаке яблучко вийшло у нас. Цим яблучком ми нагодуємо оленятко. Чим же ми будемо пригощатимемо бобра? Огірочком. Яка геометрична фігура вам його нагадує? Так, овал. Який колір візьмемо? Так, зелений. Обводимо по контуру. Отакий огірок вийшов. Домалюємо пухирчики та можна пригощати. Завдяки вашим роботам магічна машина чарівника працює бездоганно і всі звірі нагодовані. Дітки, вам сподобалось допомагати тваринкам? Добре, молодці! До зустрічі!